Доброго дня всім! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні хочу подивитися розклад, не прив'язаний ні до якої теми. Подивимося все, що про вас зараз покажуть карти. Можливо, підказка, якась нова стратегія, перевірка того, що зараз відбувається в усіх сферах життя. Людина прийшла на розклад така, що, ну тобто це про вас сигніфікація, що ви, перше, що можете бути стихією води, але це не обов'язково, що ви почали управляти своїм життям не через те, що вроджено от мали такі навики, а через те, що довелося пройти через щось таке, ну якби зовсім через інший шлях, начебто не через свій шлях пройти, що інколи могло бути таке відчуття, що наче я йду не своїм шляхом. От такий міг бути період. Можливо, якийсь довелося зробити такий вибір різкий, піти звідкись, позбутися чогось, або хтось зробив такий вибір на рахунок вас. Тут може бути не лише про кохання, тут, в принципі, будь-хто, тут навіть і людські стосунки прості можуть бути. Мається на увазі, що не любовні. Ох, випадають у нас тут карти. В минулому мені тут випадає, що відчуття самотності в якийсь період могло мати якийсь вплив. Десь чи не підтримали вас, чи що, але це зробило вас такою, начебто колючою трішечки. Що от перед такими людьми, перед ким ви абсолютно впевнені, що все буде добре, то ви можете відкритися, але все-таки по королеві мечів, ну це також може бути і ваша сигніфікація, що ви там стихії повітря, але також це може значити, що ви така вже більш різка, і інколи навіть може бути певна скептичність на рахунок того, що доля існує, що в світі все якось там заслужено, по закону, якось все. Ось такі можуть бути сумніви. Тут і справді в світі воно не завжди все по закону. Ну, тобто це, можливо, ви й правильно десь сумніваєтеся, тому що це не зовсім так, і багато що залежить ще від, від наших попередніх втілень. І часто карма, яку ми несемо навіть в цьому світі, в цьому житті, я маю на увазі, вона може бути непоміченою нами. Тобто, що, наприклад, ми не знаємо, що ми щось зробили в минулому таке, що зараз може якось для нас обертатися гіршим чином. Але це не те, що ми зробили щось погане і притворяємося, що ми цього не знаємо. А таке, що дійсно буває, що ми дійсно щиро не знаємо і не думаємо, що якісь наші вчинки могли спричинити комусь дуже багато болю. Тому що треба не забувати, що інколи люди інші не показують, що вони можуть переживати. От чомусь захотілося таке сказати саме зараз. Може, комусь треба було це почути.
Дивіться, як тут у нас гарно вийшло. От <laughs> намагаюся робити розклади не про кохання, а для тих, хто зараз там <laughs> миє посуд, прибирає і так далі, просто слухає, то я скажу, що тут є король і королева мечів з краю розкладу, які одне на одного дивляться. І казала, що розклад не про любов, дивлюся, але тут вже як так випало, то я мушу сказати. А тут хтось із вас, з цих колишніх партнерів, тобто ви з кимось є колишніми партнерами, які настільки вже віддалилися одне від одного, або часу багато пройшло, або просто довго не вирішувалися стосунки, а мали би вирішитися. І обидвоє могли надіятись на долю, на випадок. То один хотів щось змінити, задумувався, то інший. І одне одного тут сильно відчуваєте. Міг бути просто зроблений складний, такий важкий, важкий вибір, де люди, люблячи, відпускали одне одного. Або через чиюсь дурість, або через якісь обставини. І тут ще мені йде інформація, що через страх відповідальності, через якісь такі накручені думки, перебільшення. Кожен хотів, щоб все врівноважилось, кожен хотів, щоб по справедливості все-таки бути разом. Виходить, що є від цього зараз якийсь вплив. Ось цей зв'язок, він не розірваний. І також по колесу долі ми розуміємо, що, ну, якби чекати, а тут не варто чекати, тому що тут уже багато часу пройшло, і це якось сковувало. І тут мені йде, що від вас, от до цього колишнього партнера, принаймні поки що, я не бачу, що ви робите якісь до нього дії. Ви наче вже зробили колись дії, а потім якось, ну, заспокоїлись, чи що, чи якось вам переболіло, чи просто переоцінили ситуацію. То такі тут справи. В великої меншості тут буде, що ось ці колишні партнери, що ви воз'єднуєтеся або воз'єдналися зовсім недавно, і що ще в цьому, ну, ніби як не віриться цьому, в це. Або ставиться під сумнів. Для тих, хто зійшовся і намагається стосунки все-таки будувати, продовжувати, то все тут добре, тому що тут якийсь такий момент був, який вам, ну, не призначалося прожити з цим партнером, але ви його прожили. А для тих, хто от колишні, продовжимо цю тему, то тут також якийсь такий момент, що от ви не мали його проживати в будь-якому випадку, а він розростався і розростався. А тут що мені йде? Що тут могло бути? Що хтось із партнерів, чи ви, чи той, на кого див... ну, на кого тут випало, що колишній партнер, партнерка, хто дивиться з чоловіків. А тут йде, що хтось з вас просто довго міг садити погані зерна. І, на жаль, вони проросли.
Вони проросли і сталося так, як говорилося тими словами, як озвучувалося. І тут та людина, котра ці зерна садила, вона шкодує про це. І навіть та людина, котра не садила зерна, ну якщо це хтось один з вас, а не двоє, тому що часто в парі обидвоє можуть щось таке говорити, воно потім проростає. Ну, коли я говорю садити зерна, це я маю на увазі говорити якісь неприємні передбачення, наприклад, одне одному там. От побачиш, якщо ми не будемо спілкуватися там ще декілька тижнів, то ми розлучимося там і так далі. Ну, тобто будь-якого роду можуть бути такі фрази, які засідають в свідомості, а оскільки вони почуті від близької людини, від коханої людини тим більше, то вони можуть так засідати на довгий період і рано чи пізно дати свої не зовсім хороші плоди, тому що часто те, що ми чуємо від близької людини, потрібної нам дуже, ми це прикручуємо, і навіть якщо ми думаємо, що ми не сприймаємо це всерйоз, але насправді часто сприймаємо, ну в більшості, я не кажу за всіх, але в більшості людський мозок це сприймає, переварює, і потім так дійсно стається, бо людина вже себе налаштувала на той чи інший результат. І тут, власне, йдеться за те, що йде за це шкодування, тому що йде, йде за таке, ніби що погані такі думки, такі грози в стосунках, вони дійшли якогось такого піку в минулому, що навіть зараз, якщо ви не разом і не спілкуєтеся, то ось ця перебудова життя в, в такому сумному сенсі в минулому, вона може якось зараз впливати. Але це не означає, що це негативно. Це просто така, ну, якби, тріщина минулого, яка вас сформувала. Але тут суть про те, що цей зв'язок нікуди не пропав. А що навіть якщо ви думали, що цей партнер абсолютно про вас не думає і якось там не зважає на вас, ні, ви залишились такою дуже роковою особистістю в житті. І зараз уже ніби на чистий розум можна це все переосмислити. Тут партнер хотів би поговорити. Причому він вже це якось робить. Ну, в когось буде, що дійсно телефонує, чи пише, чи скоро напише, але в більшості тут навіть не про фізичний якийсь зв'язок, не про зв'язок по телефону і так далі. Тут більше йде про спілкування душ, про якесь таке більш, якби на ментальному рівні якийсь взаємозв'язок у вас є, і ви це можете відчувати. То він це також відчуває. Якось ще це в вашому житті відіграє якусь роль, нам це показують чітко тут. Можливо, недозавершений якийсь етап є з цією людиною, що нам аж її так показали. Добре, дивимося далі.
Може бути, у вас зараз такі ніби сумніви, а чи дійшла я маленькими кроками до того етапу в житті, до котрого я хотіла от в цьому віці вже дійти. Є тут такий, ну, наче з вашої сторони, що, ну, можливо, підсвідомо навіть, можливо, це не робите, розуміючи, що ви дійсно це робите, то просто ніби, що хочеться наздогнати щось, хочеться надолужити ніби, що немає ще того, що було поставлено за основну ціль. І зараз якраз такий час, щоб таке не зовсім, на перший погляд, потрібні речі, щоб досягалися. Ну, тобто, щось таке вже саме важливе, ви, найважливіше ви вже досягли. Тут якраз про такі таємні речі. От не, не хотіла говорити, тому що часто на розкладах говорю, це все про духовний розвиток і так далі, і думаю, не буду повторюватися. <laughs> Зазирну десь трішки глибше в розклади, але мушу говорити те, що є. Тут у нас виходить все-таки Верховна Жриця і певні такі духовні приховані моменти. І у вас тут могло бути, що йти туди чи не йти. І тут на рахунок того, куди йти, я не буду нікому нічого радити і говорити, тут просто нас багато і це неможливо сказати. Але що є певні сумніви, от є два шляхи. Це може бути про релігію, про духовність, про вибір там сімейного життя чи ні, там, чи народжувати дітей чи ні, і так далі. Тобто це може бути будь-які такі моменти, які міняють життя наше, якось його змінюють так, якби в корені. І тут є певні такі очевидні для вас речі, які ви розумієте, що було би добре досягти, але чи то соціум, чи то близькі, чи то ваш партнер, чи ваші колишні партнери, ну хтось тут якось так на вас чи впливав, чи якось відговорював інколи, що ви ніби туди не пішли. І це більше щось про такі таємниці, можливо, таємниці нашого буття тут, на цій планеті, можливо, якісь інші таємниці. Тобто це щось більше про психологічне, духовне і так далі. І ви туди якось ще не дійшли, тому що поставили це під сумнів. Або хтось ваші спроби туди дійти поставив під сумнів. Там, що ти можеш відчувати, що ти можеш знати і так далі. І тут навіть не в тому діло, щоб продовжувати туди йти. Тут діло в тому, щоб відчувати це, тобто не забороняти собі відчувати свою інтуїцію, і навіть не, не те, щоб інтуїцію як таку, таку, як от це в жінок просто є. А тут більше про взаємодію з вищими силами, тобто взаємодію з тими, хто біля вас знаходиться.
На тонкому плані. Ну, біля кожного з нас зазвичай хтось знаходиться, ну, рідко буває таке, що нікого взагалі немає. Хоча таке буває. Тому якщо ви абсолютно точно, повністю розумієте і відчуваєте, що нікого біля вас немає з вищих сил, ну, з вищих це я не маю на увазі, що це прямо обов'язково щось таке Боже, це мається на увазі просто сили, які нас супроводжують, так? Сподіваюсь, ви розумієте, я не завжди уточнюю так детально. І це може бути ваш шанс. Шанс до спокою, до такого умиротворення взагалі духовного. Шанс – це те, що ви мали вже зробити, і ви можете відчувати, що є якась пустка. І це, власне, тільки через брак цього. І коли це почалося? Це, власне, почалося тоді, коли ви тонули в якихось сумнівах, коли ви намагалися втримати те, що вам належало, але від чого вас відводив сам Господь. Тобто, ну, щось таке було, де вам кожного разу показували, що, ну, дивися, ще гірше, і ще от на дні колоди ще розбите серце також. Тобто, що кожного разу, коли ви намагалися виправдати вчинки якоїсь людини або людей, тут, це, тут не про стосунки лише. Тут просто про вас попередньо і вас, яка ви зараз, і те, які етапи це сформулювали. В когось буде, що це через кохану людину, а в когось буде, що ні. Що ви намагалися втримувати просто стосунки з котримись людьми, в когось це будуть друзі, якісь родичі і так далі, з якими постійно щось йшло не так. От постійно натикалися на новий і новий випадок, коли вас якось підвели, знецінили, або якось сприйняли так, знаєте, ну, що ви себе відчували якоюсь маленькою і не дуже то й потрібною, або якось нехтували вашими бажаннями, мріями, проханнями і так далі. Тобто тут була зустріч з якоюсь певною неповагою, тобто так можна сказати. Хоча ви розуміли, що по праву ці стосунки з цією людиною чи людьми, вони мали би бути вашими, ви мали би їх втримувати. Ну, тобто, що не, не було би правильно, на вашу думку, просто розвернутися і піти. Але ви багато могли чи вирішувати, чи що. І до чого зараз от що показує, що ви цим, от в цих станах, де от були ці сумніви, ці картання, ви цим заслужили на єднання зі своїм вищим я. Ну, в когось тут буде так, а в меншості тут вийде, що цим заслужили на єднання з кимось іншим. Тобто не зі своїм я, а з кимось іншим. Але тут більше про ваш шлях, про те, як ви сюди дійшли. Тобто ви розумієте зараз, що це та сама ви і є, ну бо це так і є, в принципі. Але у вас немає якогось такого, що от, Боже, я була якась така недосвідчена, незріла, я була якась там наївна і так далі. Ні, у вас такого зовсім тут немає. Тут навпаки розуміння, що якою би я не була, я розумію і знаю свій шлях, і я ні на який інший шлях я би це не проміняла.
Ну, тут говорять карти про те, що вам добре от почуватися в собі, тобто в своєму власному тілі, в, при своєму розумі, тобто при своїй свідомості, вам дуже це подобається, от проживати життя, маючи ось цей досвід ваш. І тут не про якийсь такий досвід важкий, там, трагічний, ні, тут про складність збудувати той конструктор в стосунках з близькими людьми, з якими ви проходили певні випробування, певні етапи, які деколи не получалося пройти так, як хотілося би, і часто закривали очі на ці етапи вже, тому що не завжди ж від вас все залежить. І ця терпеливість ваша, ця любов, яку ви все одно, інколи закриваючи очі, все одно людям давали, може не завжди, але в більшості тут виходить, що от ви змогли все одно транслювати цю любов, навіть якщо її не відчували, ви старались все одно не ранити людину. От навіть якщо у вас не було відчуття щирої любові, то принаймні ви не транслювали ненависть. Ви, ви людина, яка, в принципі, не вміє ненависть транслювати і не вміє її відчувати. Тобто вам таке почуття, воно є чуже. Змогли перейти якийсь рубіж, який або вас об'єднав зі своїм вищим я, з чим я вас дуже вітаю, якщо це так, в тієї половини, з ким це, в кого це так, або з кимось іншим, що вас об'єднує зараз доля. Тобто, що ви пройшли етапи швидше, ніж ви мали, і тому вас швидше нагородять. От про спокій. Тут навіть не про те, що з кимось об'єднають, там, з ким у вас обов'язково будуть стосунки чи щось таке. А можуть об'єднати з людиною, яка вас доповнить. Або е, зробити відносини з котроюсь людиною, що вони будуть взаємодоповнюючі такі. Ну і зрештою також хотілося додати, можливо, і з цією людиною або людьми, з котрими і були ці складні стосунки і ці всі етапи, можливо, врешті-решт у вас виходить з ними вийти на новий рівень. З ними просто мати ці інші відносини, побудовані, по суті, тільки вами, можна сказати. Тому що навіть якщо ви молодша за тих людей, з якими у вас були якісь складнощі, то все одно завдяки вам це вирішується. Умовно, якщо ви там донька з мамою такі речі, то завдяки вам це вирішується, хоча мало би вирішитися в більшості завдяки матері, ну, наприклад. І тут навіть така приємна гордість. Ну, або карти просто мені говорять, що вищі сили за вас гордяться, або ви відчуваєте таку ніби заслужену ніби гордість за те, що ви сюди дійшли, от де ви зараз в житті стоїте. І навіть якщо у вас немає якоїсь там фінансової стабільності, там, навіть якщо у вас немає певної там сім'ї, про яку ви там мріяли, наприклад, поки що, або не в такому складі ще та сім'я і так далі, то все одно тут йде радість проходження свого шляху життєвого у вас. Ну і знову у нас виходять <laughs> ці партнери, але вже що ви дивитеся в майбутнє, а партнер минуле. Ну, дуже часто так показують, що коли проходить час, то та парочка, яка розійшлася, то жінка вже відійшла, а чоловіка накрила. Бачите? Тепер покажу цих короля і королеву мечів по-іншому, як вони в кінці розкладу вийшли, що ви в цьому стані такого піднесення життєвого, навіть і на сумних нотах, але що все одно це піднесення, що все одно ви розумієте, що нехай і в бою було складно, але ви вижили, і зараз все у вас налагоджено, або налагоджується, або принаймні ви відчуваєте себе в силі взяти своє життя в руки і продовжувати його жити правильно, праведно, в кого як. Але тоді вже в цього колишнього короля починаються такі думки болючі, або почуття просинаються болючі, де розуміє, що вже занадто багато часу пройшло. Ну, така лінія така є. От як би я не хотіла уникати тем про колишніх, а вони вриваються. Значить, треба вам це знати, значить, маєте ви про це чути. Ну і все одно між вами є певна ще така енергія любові, вона є. Щось не, не завершено, чи що. Знову у нас виходить і це колесо долі, що вже в нас виходило, і те, що перевертається ще й вежа. Ну, одним словом, повторюють себе карти навіть тут, на цьому моменті, на цьому фрагменті розкладу. Добре. Давайте тоді запитаємо пораду. Пораду, що робити взагалі от з цим колишнім, який тут випадає. Якою бути по відношенню до нього? Якою бути по відношенню до нього людині, яка дивиться розклад? Ну, тут, якщо, якщо він така людина, яка очікує від вас, ну, в принципі, схильний очікувати від людей перших кроків, то ви просто так само можете робити, що ваші руки також зв'язані, ну, умовно, дзеркалити його, але не в токсичному плані, а дзеркалити, тому що ви ж також не можете вирішити за когось, чи робити якісь кроки, прояви, чи не робити. А ви, якщо відчуваєте, що зробили зі своєї сторони достатньо, то можна просто його тут дзеркалити, так нам карти кажуть. Просто захищайтеся від цього, не давайте йому себе якось взяти в ці от тенета, де ви повинні випрошувати про любов, про якісь дзвінки, про зустрічі. Тут, ну, в кого така ситуація. Тобто тут більше про дзеркалення, тому що якщо він вам завдав якогось болю в минулому, то він мав би це якось більше виправляти. Тому що мені тут йде, що ви працювали над стосунками вже, що це вже було з вашої сторони. Ну, тут також кажуть, що якщо партнер е, якось дійсно старався, вкладався, то можна проявляти, можна знаки уваги давати, але тільки у відповідь на його знаки уваги, хоча б якісь мінімальні. Тут йде, що ви звільняєтеся від якихось а, таких стратегій його, від е, залежностей любовного характеру, токсичних. Ви звільняєтеся. Ви також тут йде, що от по долі ви повинні були його зустріти. Він повинен був щось у вас відкрити. І це щось, воно вам дуже потрібне було. Дуже цікаво, напишіть в коментарях, що це таке у вас відкрили, ці відносини такі якісь шалені. Бо тут і в нас король вогню ще виходить, король жезлів. Так мені виходить, що тут і ви, що тут і ви відкрили собі ось ці таємні знання через біль прожиту з ним. Ви відкрили своє внутрішнє я, тобто ви можете спілкуватися зі своїм внутрішнім я, якось з ним об'єднуватися. А це ж дуже класно, ну, в принципі, да, плата може бути висока, але назавжди залишитися з можливістю взаємодіяти зі своїм внутрішнім я, це ж той, той самий, по суті, Бог. Це коли ми взаємодіємо з вищою силою, з чимось, що над нами в матеріальному світі. Це дуже класно. В кого так, що мене дивитеся люди, які маєте такі вміння, то дуже приємно. Я, в принципі, вас відчуваю, <laughs> але так само від розкладу до розкладу не вгадаєш, хто дивиться. Добре, ну і давайте останнє подивимося, яка головна підказка буде зараз для вас, для людини, яка дивиться розклад. Вау! <laughs> По-перше, мені виходить, що ви відвертаєтеся, а відвертатись не треба. Тобто ви, тут йде як підказка, відвертання від попередніх сценаріїв, так, але приймання в своє життя нового. І тут у вас є на порозі котрийсь чоловік, ну в когось це буде чоловік, з котрим ви зараз, в когось це буде той колишній, який на поріг прийде. Не потрібно від нього відвертатися. Ви все одно будете можливість мати і відвернутися від нього, якщо захочете, і ні. Але поки що карти говорять, не сковуйте себе, тому що ви сковуєте себе від нових якихось ідей. Не зациклюсь, не зациклюватися тут на старих сценаріях просять. З новими ідеями йти в нові етапи життя.
Не розчаровуватися, якщо щось було такого. Тому що тут, хоч ви і заплатили багато в минулому за цей вихід зі стосунків, але ви дуже маєте класні тепер нагороди за це. І, зрештою, ви це все пережили. Це все в минулому. Зараз у вас вже позитивні карти. Головне не зчитувати наступних людей в своєму житті, враховуючи цей минулий досвід. І тут більше мені сферу кохання показують, що ви достатньо зараз вже готова до того, щоб йти в нове, або в ці нові енергії з цим колишнім партнером. Тут це, це приходить. От хто на це чекав, це приходить. А хто зараз вільний і не маєте зараз нікого і не плануєте з колишнім воз'єднуватися, то тут на порозі у вас кохання. Нова любов, нова прив'язаність, така приємна, тому що тут по двійці кубків це взаємна любов. Тут такий кавалер поки що трошки побоюється проявлятися. Ну, в кого вже проявився, в кого ні. Але всі карти позитивні. Тут якось з фінансами піде краще після взаємодії з ним. Одним словом, відкривайтеся для нового. Ви повна енергії зараз, повна нових ідей. Зараз дуже гарний благополучний час для вас, щоб ви будували своє майбутнє гарно. Ще якісь будуть тут а, такі деколи сумні думки, або можете про щось шкодувати, але це все минає. Тому що ви вже ви будете мати біля себе такого чоловіка, від якого не захочеться ні ховатися, ні свої думки якось ховати, ні приховувати, що ви відчуваєте, або про що ви мрієте і так далі. Тут виходить все-таки в нас король Пентаклів, швидше за все, це буде шлюб, або таке, ну, співіснування з цим чоловіком якби в спільному домі, де ви якось живете разом і так далі, якщо це не шлюб. Але в будь-якому випадку людина така, від якої можна там не, не сильно за десятьма замками закриватися. Головне, щоб ви дозволили цьому новому увійти в ваше життя і дозволили Творцеві і вищим силам дати вам той подарунок, на який ви заслужили. А вам дякую за цей розклад. Такий приємний, неочікувано вийшов розклад, хоч і з сумними нотками. Не забудьте поставити вподобайку, написати якийсь коментар, це просуває відео, і це для мене також дуже важливо. До зв'язку, люблю вас.